В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Всесвятіші, всечесні Отці, дорогі браті і сестри, дорогі паломники, які подолали чималий шлях, щоб тут прийти, зібратися в цьому місці, де ми особливо вшановуємо пам'ять блаженного Симеона Лукача. Ми з вами розпочали це молитовне чування вечірньою. Що то є вечірня? Це є дуже древнє, чудове богослуження, багатство і скарбниця нашої літургійної традиції. Вона обіймає різні молитви, прослави, подяки Богові, прохання, переплетена єктеніями в різних наміреннях, читанням і роздумуванням над псалмами царя Давида, чудовими стихирами, написаними отцями пустині, подвижниками і сповідниками, які роздумували над Божими правдами і ними жили, щоб знайти шлях, який веде до спасіння. Кульмінацією вечірні є чудова пісня, гімн Христові. Коли царські врата відкриваються, відбувається вхід із молитвою, гімном «Світло тихе святої слави». Хто є тим світлом тихим? Господь наш, Ісус Христос, який нас просвічує, який нас освячує, який нам показує дорогу до спасіння. А завершенням вечірні є ще одна чудова пісня, нам добре знана. Пісня старця Симеона. Нині відпускаєш раба Твого, Владико, за Твоїм словом у мирі. Пам'ятаєте, звідки ці слова?
Ми недавно святкували свято Стрітення, коли Симеон Старець прийшов до храму, щоб зустріти того, в кого він вірив все своє життя, кого очікував, як і весь старозавітній народ, Христа Спасителя. І взявши на свої руки, він промовляє ті слова: «Нині можеш відпустити». Він вже в своїй старості очікував того моменту, коли відійде з цього земного життя, щоб зустрітися із Господом. Ви знаєте, пригадую свою бабусю, вона прожила дев'яносто два роки. Народилася в дев'ятсотому році, ще за Австрії, як вона казала, а вмерла, коли Україна стала незалежною. Але я її пам'ятаю, вона все казала. Що я готова вмерти, але щось смерть не приходить. <laughs> Вона все її чекала. До останку вона працювала, трудилася і практично ходячи померла, але все вона чекала, коли та смерть прийде. Ви знаєте, так може говорити лише праведна людина. Бо хто чується у гріхах, той смерти боїться. Той думає, лиш би вона скоро не прийшла, бо я ще не готовий і не готова. Лиш праведна людина, котра має совість чисту, вона знає, що смерть їй не заподіє нічого страшного, лиш перенесе із цього земного буття до життя вічного. Так і апостол Павло каже, я хочу бути з Господом, я хочу вже бути з Ним, але каже, заради вас я ще мушу бути тут. Бо мушу ще вчити, проповідувати і відкривати ті скарби Христової віри для людей. Є важливі події в нашому житті. Ми не раз відзначаємо день народження, хрещення, вінчання чи якісь інші знаменні дати. Але найважніша подія нашого життя – це котра.
Наша смерть. Як не дивно, як би то, може, страшно не виглядало, але наша смерть, бо вона визначить, що наше майбутнє, що з нами буде на Божому суді. Ми всі станемо на Божому суді і мусимо дати відповідь із прожитого свого життя. Тому і Святе Письмо каже: пам'ятай про смерть, а вовіки не согрішиш. Два шляхи людину ведуть до вічності. Шлях широкий і шлях вузький. Так навчає Христос. Ці шляхи зійдуться разом при брамі вічності. Але вони різні є в житті. Шлях зручності, комфорту, дбання про свої потреби, уникання зайвих тягарів, нечутливість до потреб інших. Це ніби створює нам спокійніше життя. І ми би хотіли, може би, не раз так, щоб нам в житті було. Але цей шлях широкий, який нас може завести не там, де ми справді хотіли би бути, навіть привести до погибелі. Шлях вузький, тернистий, терпеливе приймання випробувань, охота допомогти комусь в потребі, спільне пережиття суспільних потрясінь чи особистих в житті кожного. Це все зробить наше життя трохи некомфортним, вимагає від нас праці, зусиль, часом обтерти з своїх очей сльозу і йти робити далі свою роботу. Але в цьому і криється теж важливий етап нашого приготування до зустрічі з Богом. Так як це робив у своєму житті старець Симеон. Євангеліє нас не раз застерігає від певних небезпек. А зокрема, небезпеки прив'язуватися, прив'язуватись до минущих речей. Простими словами, до цього світу. Пам'ятаєте того юнака, який питав Ісуса про вічне життя, як його осягнути, і що Ісус йому радить? Продай, що маєш. Тоді роздай бідним і приходь, іди за мною. Ти бачиш, як це зробив Петро. Кинув свої сіті Займався рибою, але все лишив, пішов за мною, щоб стати апостолом і проповідувати людям Євангеліє. Так зробили всі інші апостоли. Навіть той апостол Юда, теж він залишив свої заняття і став апостолом, хоч до кінця не видержав. Отже, юнак цей теж мав подібні можливості. Але що він зробив? Йому було шкода залишити своє звичне життя. Він був прив'язаний всім серцем до того, що його окружало. Ті скарби, можливо, спадщина, можливо, те, що він набув своїми руками, своїм талантом, працьовитістю. Йому шкода було це все лишити. І він не пішов за Ісусом. Ми навіть не знаємо, чи він спасся. Про це нам Євангеліє не каже. Але каже, яка небезпека бути прив'язаним до свого. І ми знаємо із досвіду життя, скільки людей погубилося, бо були прив'язані надмірно до земного життя. А то небезпека для спасіння душі. Ми і самі, дорогі браті і сестри, часто плекаємо таку культуру самозаспокоєння. Не раз навіть хворому в тяжкій недузі вважаємо, що краще не говорити, що його може прикро чекати. Не раз буває і священника кличемо, коли, коли вже пізно, коли вже вмирає людина. А от коли вона в недузі, то не поспішаємо, не один каже, та ще не час. А коли буде час, коли людина вже говорити не зможе, вона вже мало зможе зробити для спасіння душі. Тому є важливо бути готовим, не очікувати, але час нам даний для того, щоб ми діяли, щоб дбали про своє спасіння. Тому завчасно зробімо все те, що нас до спасіння приведе. Сповідь, причастя, оливопомазання, молитва за недужого – це все є для спасіння душі. Тому це треба зробити якнайшвидше. Цікаво, що коли почалася ота повномасштабна війна, як багато дипломатів виїжджало з України, рятуючи життя. А коли, знаєте, з Америки десь я таку новину Хтось хотів приїхати в Україну, то йому знаєте, що радили? Казали, спершу напиши заповіт. Бо ти їдеш в країну, де війна. Не знати, чи ти звідти вернешся. Отже, бачите, навіть така, здавалося, структури державні, цивільні, вони нагадували людині, що тебе може чекати смерть. Може, вони то робили з комерційною метою, щоб не втратилося майно, спадщина. Але ми, християни, знаємо, що нам потрібно завчасно подбати про те, щоб зберегти скарби, які нас ведуть до спасіння. А це не є скарби матеріальні, це й добрі діла. Бо вони одинокі нас оправдують перед Богом. На Відні помирав кардинал. Біля ліжка його зібралося багато приятелів, достойників. І один його питає, чи не відчуваєте ви страху перед смертю? А він каже, небо таке гарне, але і землю мені залишати важко. Гарне небо, хотів би я там бути, але як важко залишати землю, з якою так звикся. Отже, важко справді це є. Одначе життя наше це і теж завжди вибір. Що вибрати? Добро чи зло, правду чи неправду, добрий вчинок чи лихий, поміч ближньому чи дбання лише про себе. Отже, спасення душі – це й теж вибір наш. Робімо його завчасно, бо поки ми тут на землі, ми можемо позбирати для себе скарби у небі. Нехай всещедрий Господь нам дасть це світло тихе, яке завжди кожного дня просвічує наш ум і допомагає нам розуміти, що Господь є наш Спаситель. І най Господь нам дасть ту витривалість Симеонову, з якою ми очікуємо зустрічі із Господом. Але не очікуємо пасивно, склавши руки, але трудимося для спасення душі, збираючи скарби нетлінні, добрі діла, молитву, піст, милостиню, те все, що стане разом з нами на Божий суд і скаже: Господи, ця людина недаремно прожила, вона вартує спасіння. Амінь. Слава Ісусу Христу!